Маршрут до секретного дворика у Львові, про який ви точно не знали. Отож, початковою точкою є оперний театр. Від нього ми рухаємось постійно прямо-прямо 100-метрівкою. Далі, коли ви дійдете до її кінця, нам потрібно буде плавно повернути праворуч. Переходимо пішохідний перехід і повертаємо ліворуч. Далі ми знову йдемо прямо, милуємось красивим центром Львова і повертаємо праворуч. Нам залишилось ще зовсім трішки, переходимо на проспект Шевченка і коли пройшли пузату хату, повертаємо праворуч. Заходимо всередину цього провулку, йдемо трішки прямо і ось, вітаю, ми на місці. Це дуже красивий внутрішній дворик, про який мало хто знає. Все виглядає ну дуже естетично, вам потрібно це побачити. А цікаві локації та маршрути Львовом ви зможете знайти, завантаживши додаток dexGO.